Мама – це сонце в хаті, чула такі слова, зможе все подолати, віра її жива.
Спогади про дитинство матері-героїні Олени Самунь лягли у поетичні рядки. Южненка презентувала власні вірші на концерті, присвяченому Дню матері. Збірка Олени Самунь називається «Відблиски». Матеріали для повноцінної книги авторка назбирала ще в дві тисячі двадцять першому році. У дві тисячі двадцять другому прийшла Велика війна, і авторка відклала задумане в стіл. Вже цьогоріч до видавництва її підштовхнули рідні та друзі.
В цю збірку я включила три розділи. Це християнська лірика, бо я віруюча людина, пейзажна лірика і роздуми, да, про життя, десь про журбу, десь про якийсь вихід, який в нас завжди є, коли ми віримо у щось світле. Безнадійних ситуацій нема. Це мій девіз такий життя. Навіть це те, що просили мене зробити, тому я вже подумала, якщо я почала цю справу, то треба довести її до кінця. З війною я рідше пишу, тому що всі ми сумуємо, всі переживаємо ці такі складні часи. Але я вірю, що настане другий час, коли ми знову зможемо посміхатися і радіти.
Слова вдячності мамам та визнання були головними і у виступах колективів Палацу культури «Дружба». Учасники заходу об'єднались в підтримці тих, в чиї домівки прийшли трагічні звістки війни.
День матері, я думаю, що в наших колективів один з найулюбленіших заходів, бо майже в кожного колективу є тематичні номери і не треба довго думати, що саме сьогодні на концерт подати, яку програму. От, ну і дійсно ми не можемо оминути тему таку сумну, що дуже багато матерів під час війни втратили своїх доньок і синів. І, ну, звісно, без хвилини мовчання у нас майже не один захід зараз не проходить. Ну і така щемлива, також багато пісень про те, що, ну, не дочекалися матері, і це розриває душу, і ми співчуваємо, і тому, звісно, ми про це говоримо, щоб ще раз підчеркнути цю жертовність, що матері віддають найдорожче своїх дітей на, на війну, на захист нашої батьківщини.
Більше про атмосферу вечора та виступи учасників концерту дивіться в програмі «Життя міста».